Усім привіт, друзі! У цьому відео я буду підключати ось таке фотореле або датчик освітленості. Спочатку давайте його розпакуємо. Це у нас якась реклама. Не потрібно. Так, що тут у нас? Саморізи. Документація і фотореле. Ось так воно виглядає. Ось навіть схема є підключення. І так, давайте перейдемо до підключення. І так, почнемо. Беру фотореле і завожу його провода в нашу розподільчу коробку. Ось таким чином. Фіксуємо фотореле. Раз. Два. Так, готово. Тепер зачищаємо ось ці провода, які виходять з фотореле. Відкусуємо зайве. Так, є. Тепер беремо тройний клемник вагу і підключаємо всі нулі, тобто провода з синьою ізоляцією.
Це в нас живлення. Ось вилочка зверху приходить. Так, підключаємо. Синій провід з фотореле. Відправляємо в клемник. Синій провід з живлення з вилки підключаємо. І синій провід з світильника підключаємо. Готово. Тепер у нас з кабелю живлення залишається провід з коричневою ізоляцією, тобто фаза. З світильника провід з коричневою ізоляцією, тобто теж фаза. І провід з фотореле з коричневою ізоляцією. Це теж фаза. Наша задача зараз взяти двойний клемник вагу, посадити його на фазний провід з кабелю живлення, потім посадити коричневий провід фазний, який піде на фотореле. Далі наступні наші дії. Беремо червоний провід з фотореле, це вихід на лампочку. Тобто ми його, цей провід, повинні посадити з коричневим фазним провідом, який піде на освітлення, на наш світильник. Беремо двойний клемник вагу і садимо в нього червоний провід з фотореле.
Потім беремо коричневий провід фазний з світильника і садимо його в цей же клемник. Ось. І ось так у нас вийшло. Всі три нулі ми посадили в тройний клемник. Потім з кабеля живлення взяли фазу і відправили її в фотореле. З фотореле вийшов червоний дріт, тобто вихід на лампочку. Ми підключили цей червоний дріт разом з коричневим провідом, який піде в наш світильник. Тобто фаза повертається з фотореле і йде на світильник. Я думаю, я зрозуміло об'яснив. Тепер давайте з вами перевіримо, як це все працює. Так, беремо вилку і підключаємо її в розетку. Перевіряю. Головне, щоб фаза йшла по коричневому провіду. Так. Трошки заховаю. І зроблю трошки темноту. Тепер дивіться, коли на вулиці день, світить сонце і дуже світло, то датчик не включить світильник. А якщо на вулиці вечір, темно, тоді датчик подає команду на світильник і світло вмикається. Зараз я затулю рукою датчик, і він включить світильник. Ось таким чином. І коли ввечері датчик включає світильник, то він буде світити цілу ніч до ранку, поки на вулиці не почне світати. Дякую, що подивились моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого!